Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я продовжую оперативно доносити вам інформацію, старанно її доносити, тому просто рекомендую, щоб ви не пропускали важливі новини, підпишіться на цей канал прямо зараз. Отже, що відбувається? Дональд Трамп не зупиняється. Коли я з самого початку, коли я вів свій канал, я завжди говорив своїм глядачам, українцям про те, що Канада справді не є такий поганий варіант порівняно з Сполученими Штатами Америки, бо принаймні в Канаді хоч є якийсь потенціал і чіткість тому, що ніхто нікого на даний момент не планує депортовувати. І навіть нещодавно Канада навпаки продовжила можливість українцям подаватися на work permit, на робочу, фактично дозвіл на роботу до тридцять першого березня двадцять шостого року. І Канада слухає українців, Канада слухає своїх громадян, і Канада робить все, що вона може, щоб підтримувати і продовжити підтримувати Україну. А от в Сполучених Штатах Америки зараз біда для українців, для українських біженців, всі, хто приїхав по програмі U four U. І зараз багато навіть з Канади поїхало було в Сполучені Штати Америки шукати якусь кращу долю і думали, що маючи цю ситуацію, це спонсорство, воно надасть українцям якісь гарантії безпеки. Зараз ще немає офіційної інформації, не було це підтверджено, звісно, представником української діаспори в Сполучених Штатах Америки та в самого Білого Дому, але вже є дуже багато новин, Forbes пише, Reuters пише, ну багато є новин зараз в інтернеті, буквально що п'ять хвилин тому почали вискакувати про те, що адміністрація Трампа зараз конкретно працює над тим, щоб депортувати потенційно двісті сорок тисяч українських біженців з Сполучених Штатів Америки. Я підкреслюю, це не тільки стосується українців, це буде стосуватися багато інших національностей так само, але при Джо Байдену багато людей змогло приїхати, отримати захист, отримати тимчасовий захист, мати право на роботу і просто жити і заробляти гроші і, як то кажуть, хоч якусь мати стабільність. І зараз, починаючи з квітня, ця стаття, в цій статті йдеться мова, що починаючи з квітня українців почнуть поступово депортовувати зі Сполучених Штатів Америки, ті, хто має навіть тимчасовий захист, і ті, хто приїхали навіть по програмах. І програма U four U вже була призупинена з початку січня, і вона не виглядає, що вона буде відходити і відновлюватися, особливо якщо дивитися на все, що зараз відбувається, на те, як Дональд Трамп серйозно та конкретно е, настроєний, щоб підтримувати Росію, щоб підтримувати бік Росії і відходить від своїх партнерів, від своїх лідерів. Тобто це не зупиняється, друзі. Так як я вам і говорив, зараз ситуація не є хороша взагалі для українців і України загалом, де би вони не були. І Канада потерпає від Сполучених Штатів Америки. Невідомо взагалі, що буде і як все буде розгортатися. Не варто панікувати взагалі, не панікуйте і не думайте, що це зразу треба щось робити, чи пакувати чемодани. Але я вам доношу цю інформацію, і кожна доросла особа, доросла людина вже буде більше робити свого власного дослідження, мати можливість дивитися, які в них є опції і як це все буде розгортатися.
Але коли буде офіційно ця е, інформація, але то всі про це будуть знати також. Але просто так ніхто не викидає таку інформацію, звідкись вона е, пролізла, хтось проговорився, і тепер ми маємо те, що маємо. Але українцям в Сполучених Штатах Америки ой, зараз буде складно. І, на жаль, ті навіть, хто працює старанно, хто навіть потенційно вже планував і мав плани, щоб не повертатися ніколи навіть в Європу, то вони потенційно змушені будуть повернутися і можуть бути депортованими з е, Сполучених Штатів Америки. Це є меседж, це є меседж від адміністрації Трампа, що Трамп не буде більше нікого гладити за головку, і він конкретно е, настроєний на місії, так як він і говорить, що він агресивно буде продовжувати своє президентство, і буде цікаво, як в загальному рейтингу його, чи буде рости, чи ні, бо багато американців на даний момент підтримують Дональда Трампа і його позицію теж, і вони хочуть, щоб навпаки очищували їхню країну від іммігрантів потенційних, які приїхали. Тобто, в принципі, бачите, ситуація не є хороша, не є добра, але я вам доніс цю інформацію, надію, що вона вам е, прийде зараз як ніколи важливою. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.